Харківські Бонні і Клайд. Йому двадцять сім, їй двадцять два. Лишень грабувала українська пара не банки, а жінок поважного віку.
Ну, я со своей девушкой высматривали бабушек, у которых есть сережки, бабушек, женщин. И я их срывал, сдавали в ломбард.
Пара працювала за давно продуманою схемою. Відшукували своїх жертв, стежили за ними і, дочекавшись влучного моменту, коли поряд нікого не було, йшли на злочин. Під час однієї такої засідки зловмисників і впіймали.
Речь идет о примерно сорока совершенных преступлениях. У парня уже имеются судимости за совершение преступлений в сфере незаконного оборота наркотиков, а также имущественных преступлений.
За попередньою інформацією, злочинний дует почав заробляти на пенсіонерках з минулого року. Про те, чому так довго орудувала парочка і чому їх не вдалося затримати раніше, у міліції не кажуть. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Грабіж». Затримані можуть потрапити за ґрати на шість років. Минулого року за цією статтею було засуджено три тисячі чотириста вісімдесят людей. З них майже дві тисячі вже раніше мали судимість. Статистика показує, все частіше зловмисники, знаючи, що можуть потрапити за ґрати, все одно йдуть на кримінал. Та найгірше те, що просте бажання збагатитися може нести за собою страшні наслідки. Адже в пориві за легкою наживою людина не контролює своїх емоцій і, так би мовити, звичайний грабіж може перетворитися на вбивство.